Добрий день, шановні п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. Сьогодні ми продовжимо мандри і розширимо знання про історичне минуле українського народу, про вірування наших пращурів, ознайомившись із поезією Олександра Олеся «Заспів». Епіграфом до нашого уроку будуть слова видатного українського письменника, кінорежисера Олександра Довженка. Народ, який не знає свого минулого, не має майбутнього. Поміркуйте, що значать ці слова? Для чого нам потрібно знати історичні події, пов'язані з долею України? А допоможе нам в цьому вірш Олександра Олеся «Заспів». Із творчістю цього письменника ви знайомились на попередніх уроках, вивчаючи його твір «Микита Кожум'яка». Пригадаємо деякі відомості про нього. Олександр Олесь – це псевдонім видатного митця українського слова Олександра Івановича Кандиби. Олесем його називала дружина. Народився в містечку Білопілля, що на Сумщині. У 4 роки навчився читати. Рано втратив батька, який трагічно загинув на рибних промислах, де працював. Батько потонув. Сашкові тоді було 11 років. Мати залишилася сама з трьома дітьми, виховувала їх в любові та злагоді. Рідний дядько прищепив маленькому Сашкові любов до українського слова, познайомивши його з збіркою Тараса Григоровича Шевченка «Кобзар». Для того, щоб мати змогу вступити до університету, Олександр Олесь самотужки вивчив болгарську, польську та сербську мови. У 15 років надрукував свій перший вірш. Здійснилася мрія Олександра Олеся, він таки вступив до Київського політехнічного інституту, але був змушений його покинути через матеріальні нестатки. Згодом у 1903 році вступив до Харківського ветеринарного інституту. З 1909 року протягом 10 років працює ветеринаром. Але ця праця не дуже його приваблювала, він водночас шукав себе на творчій ниві. І з 1911 року він співпрацює в редакції літературно-наукового вісника та у видавництві «Лан». У 1919 році Виїхавши з дипломатичною місією до Будапешта, це Угорщина, як аташе з питань культури, Олександр Олесь залишається за кордоном назавжди. Саме там його застала Друга світова війна. Відень, Берлін, Прага – це лише тимчасові прихисти для нього. Душею, серцем, думками він завжди був з Україною, залишався її вірним сином. Олександр Іванович оспівував історичне минуле українського народу, захоплювався мудрістю князів України Русі, їхньою мужністю та любов'ю до рідної землі. Саме це і лягло в основу циклу «Княжа Україна». Вступом до цієї збірки і є поезія «Заспів», з якою ми з вами сьогодні знайомимося. Ця збірка – це велике словесне полотно про давню Україну. Цикл складається з 43 віршів. Характер всіх поезій збірки історично-описовий, пізнавально-інформаційний. Книга написана дуже швидко. З 15 жовтня до 8 листопада 1920 року. Тобто написана вона Олександром Олесем уже в еміграції. Книжка «Княжа Україна» допоможе глибше збагнути долю українського народу, зриміше й відчутніше уявити картини минувщини. З її сторінок і малюнків дихає старовина, постає життя наших предків з язичницькими ідолами, мудрими й войовничими князями. Перед нами постає доба Київської Русі та Галицько-Волинського князівства. Автор підкреслює, що справжніми героями і захисниками рідного краю поряд із князями були і прості люди. А вступною частиною цієї збірки і є вірш «Заспів», з яким ми зараз і познайомимося. Але спочатку визначимо, що ж таке заспів. Заспів – це усталений початок співаного фольклорного твору, дум, билин, історичних пісень. У ліроепічному творі заспів є ліричним вступом. Прослухаємо поезію, спробуємо визначити, про кого, про що вона та в яких рядках закладено основну думку цього твору.
Олександр Олесь. Заспів. З книжки «Княжа Україна».
Заспіваю вам не пісню про стару старовину, розкажу я вам не казку, а бувальщину одну. Розкажу вам про минуле, що вже мохом поросло, що нащадками забуте за водою попливло. Перед вами стародавні пройдуть хвилями часи, і з могил до вас озвуться наших предків голоси. Наших предків, що блукали по страховищах лісах, що з природою змагались тільки з вірою в серцях. Ах, тоді була живою вся природа навкруги, і людину оточали духи, друзі і вороги. У часи ті Бог великий не ховавсь в небесній млі, а усі боги родились і вмирали на землі. Рано вдосвіта на сході прокидався ясний Дажбог і ходив, блукав до ночі синім степом без дорог. По зелених пишних луках волос пас овець гладких, грів їх вовною м'якою, одганяв вовків від них. Над дрімучими лісами, по пустелі степовій Бог Стрибог літав на крилах, грав на кобзі золотій. Бог Перун на чорних хмарах вічно землю об'їздив, часом плакав, як дитина, часом сурмами будив. Часом гнівом його серце наливалось, як огнем, левом він ревів з-під неба і погрожував мечем. А в річках жили русалки, хапуни, водяники, лісовик свистав у лісі і сміялися мавки. Треба добре було знати душі всіх богів земних, то коритись, то змагатись, то просити ласки в них. І змагалася людина, і вперед невпинно йшла, де ясним промінням цвітом дивна папороть цвіла. Заспіваю вам не пісню про стару старовину, розкажу я вам не казку, а бувальщину одну. Розкажу вам, як на горах славний Київ наш постав, як він жив і розвивався, як столицею він став. Хто й коли у ньому княжив, і в який ходив поход, хто боровсь за Україну, за державність, за народ. Розкажу вам, як боролись наші прадіди колись, як за щастя України ріки крові розлились. Розкажу, чому і досі чути стогони її, і чому так довго в хмарах сонце рідної землі.
Заспіваю вам не пісню про стару старовину, розкажу я вам не казку, а бувальщину одну.
Отже, заспів є першим віршем збірки. Тут коротко окреслені теми, про які в збірці «Княжа Україна» буде розказано детальніше. Автор розповідає про вірування давніх українців у богів та інших міфічних істот, що мають, так би мовити, свої професії, тобто кожен із них займається певною справою. У творі згадуються такі боги, як Дажбог, це бог сонця, Велес, бог плодючості та скотарства, Стрибог, це бог вітру, Перун, бог блискавки. Якщо ви хочете детальніше дізнатися про цих богів, скористайтесь QR-кодами. Також в тексті згадуються такі міфічні істоти, як русалки, водяник, лісовик, мавка. Це все міфічні істоти, у яких вірили наші пращури. А для того, щоб більше дізнатись цікавого про дивовижний світ слов'янської міфології, про таємничих мавок, русалок, вовкулак, водяників і лісовиків та інших міфічних істот, в яких вірили наші пращури, скористайтесь QR-кодами на екрані або відшукайте самостійно YouTube-канал «Український бестіарій». Отож підсумуємо. Тема поезії «Заспів» – це коротка оповідь про історію України, яку автор планує розповісти детальніше у збірці «Княжа Україна». Ідея цього вірша – підготувати читача до великої історії про старовинну Україну, те, звідки вона постала, як розвивалася і чому теперішнє виглядає саме так. Основна ж думка поезії закладена в таких рядках, які є актуальними і сьогодні. Саме ці рядки дають нам відповідь на проблемне питання, яке ми поставили з вами перед собою на початку уроку. Чому треба пам'ятати, треба знати і вивчати історію нашої країни, історію України? Розкажу вам, як боролись наші прадіди колись, як за щастя України ріки крові розлились. Розкажу, чому і досі чути стогони її, і чому так довго в хмарах сонце рідної землі.
Отож пам'ятаємо, які трагічні, тяжкі сторінки в своїй історії уже пройшла наша країна, і будуємо нову, незалежну, сильну батьківщину. Домашнє завдання. Виразно перечитайте поезію «Заспів» самостійно і дайте відповіді на питання вправи «Дивокрай», вгадавши міфічних істот та богів за цитатою або описом. Для того, щоб виконати завдання, відео потрібно поставити на паузу. І друге завдання – виконати вправу «Чи уважні ви», розгадавши кросворд та визначивши ключове слово, яке буде виділено зеленим кольором. Дякую за увагу і всього найкращого!